Шалом, це Славко і Ася. А це графік, котрий пояснює нам зраду Трампа, підтримку ним Путіна. Чому Трамп підтримує Путіна? Ось початок операції. Бачите, це танки, це бронетехніка, це неброньована техніка. От ми бачимо, як перемелювалися збройні сили противника. Спочаток, ось перша фаза операції. Друга фаза операції — український наступ на півдні. Ось Херсонщина, бачите, ось Бахмут починається. Операції ось відбиття, зараз іде, іде, бачите, спад втрат бронетехніки. Ось український контрнаступ. Вже все ось цього моменту після Бахмуту почало вичерпуватися уже український контрнаступ і їхні дії. Неброньована техніка, бронетехніка, танки. Друга спроба у них Бідоновщина починається. Бідоновщина, ще ви бачите, вони раз спробують наїхати і вичерпують. На березень минулого року, двадцять четвертого, все починає спадати. Ось весна, літо, осінь, і от останній їхній стрибок. Знову вони починають ривок. Ми з вами говорили, ось починається їх ривок, ненадовго вистачає. І з січня, і спад танки, бронетехніка, не броньована техніка в кінці. Ася, показала їм?
Да, да.
Оце наша коробка. Це коробка, щоб кішка не нападала, це інженерна споруда. Щоб ви знали, що нам це говорить? Зміна структури танків. Якщо танки почали використовуватися як САУ, ми вже це бачили, використання старих танків як САУ вже було початок операції на півдні, і операції на півдні ми бачили. І до того, що танки стали використовувати як інженерні машини, як штурмові інженерні машини для пробивання проходів на початку операції, вважається їх нинішня роль, а так само до цього зводиться і бронетехніка. І основна маса для поповнення живої сили, для поповнення міхрютками – це і запаси в них не броньована техніка. І лише окремі спеціальні формування використовують бронетехніку, танки і бронемашини для своїх операцій, і тому несуть сталі і постійні втрати. Ну, ми бачили відбиття оцих механізованих колон невеликих ротного рівня, раз за разом нас повідомляють. В основному ми це бачили отам от в кутку від Вугледара і туди зараз до, як же цей Харцизьк той грецький називався, ну ви знаєте. На тому, на Вугледарському напрямку, на Велика Новосілка.
Отак от, як ви бачите, що там, де противник вичерпався і не створить ніякої загрози вже, можна добивати. Ви розумієте, і цього от вони бояться Третьої світової війни з цим противником. Ну що можна сказати, ви розумієте, коли Путін нічого не зміг, ясно, що його молодший партнер Трамп мусив прийти на допомогу своєму кумирові. Ніхто не сумнівається, що вдвох вони Україну подолають.
Не подолают.
Ну, Ася, побачимо, з яким результатом. Тому що подолали вже, що південь не, не... Бачите, москвини були готові здати південь, але ви бачите, що знайшли спосіб. Ми їм ще будемо повинні, ми ще будемо електроенергії снабжати, я скажу, і ще буде. А Трамп ці всі гроші російські переведе на відновлення Донбасу. Розумієте, коли гроші з України качать, то це Україна. А коли росіянам окуповувати, так це ми повинні відказатися від части території. Ну, коротше, це таке лайно, що не хочеться говорити. Але ви бачите, що цей графік наочно вказує нам ось інаугурація двадцяте. Ось ви бачите, що і в цих умовах воно звинувачує Бідона. Яким би Бідон не був, при Бідоні основна маса цього всього була переработана. І тепер, коли лишилося переробляти самих міхрюток, Трамп поспішив на допомогу Путінові. Ну, що можна сказати? Історія запам'ятає цих негідників і ще скажу, що діти в школах будуть вивчати таку сволоч. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.